Історичний шанс, і ми досягнемо цього, щоб на тій великій території, яка зараз називається Московська імперія, утворилося тридцять-сорок маленьких держав. Оце наша мета. Як знищити ворога зсередини і захистити свою територію. Тільки тоді ми будемо мати збережену нашу незалежність і територіальну цілісність, коли не буде з півночі лютого кривожерливого большевицького московського ворога, коли цей ворог буде зруйнований і розчленований. Але є другий ворог. І, як виявилося, це є внутрішній і не менш небезпечний ворог. Це, власне, ті, які сьогодні після Майдану натягують на себе вишиванки. Вчора для них вишиванка – це було зло. Вчора вони пальцями показували на нас, які ходили в українських національних строях, обзиваючи нас, хоча для нас це була честь, бандерівцями, чи тими ж холодноярцями, чи петлюрівцями. Вони сьогодні кричать «Слава Україні! Героям слава!» Хоча ще вчора вони показували на нас, на націоналістів, пальцями і казали, що це є фашизм, що це є нацизм.